Всім доброго дня. Сьогодні сьоме грудня. Цілу ніч ляпав дощ. І ось все мокре. В такому стані. Така зима. І завтра я зніму відео. На ніч передають е, морозець десь мінус три. І покажу, в якому стані буде сад. І чому я все-таки, ну, рекомендую е, деякі о, живці такі цінні обрізати і, ну, заготовити зарання, а не залишати на дереві і потім в кінці літа обрізати. Вони, да, будуть зрізи живі, але бруньки, особливо кісточкові, не факт, що будуть цілі. Зараз я покажу в себе, як я зберігаю. Я вже буду обрізати деякі е, такі цінні сорти, щоб там перещепити, розмножити. Ось прямо зараз і буду зберігати до весни. Тому що, ну, не хочу ризикувати. Така зима мені не, не подобається, і я вже маю такий негативний досвід, що при такій зимі, де плюсова, мінусова температура, дощі, приморозки, потім е, ну, багато живців або не приживається, або просто там бруньки вже напівмертві. Так, це в мене я поки що в гаражі потроху почав обрізати. Тут ось я, а, тут вологий, злегка зволожений пісок у мене. І я живці так накладаю, а потім я все це спущу в підвал. І так в підвалі воно буде в мене там до квітня місяця е, зберігатися. І я знаю, що в квітні місяці все буде в чудовому стані і сто відсотків все приживеться. Ось я вже не один рік так зберігаю. Ну, всі живці я не можу. Підвал в мене маленький, але от деякі самі цінні там, кісточкові ті самі там, груші, яблука то не так, а от кісточкові там, то я стараюся заготовити заздалегідь десь у грудні місяці. Тому кому я там живці буду відсилати, зараз в грудні на початку, що, ну, люди хай не хвилюються, Адже вони зможуть краще зберегти їх, ніж вони будуть зберігатися на дереві, а потім я вже по факту буду їх обрізати. І боятися треба не сильних морозів взимку, а от теплу зиму. От коли там дощі йдуть, а потім ночі морозець, і от маємо таку картину. От бачимо, гілочки кригою вкрилися. Ось. Це негативно впливає на бруньки. І навіть така температура і така погода гірша, ніж мінус двадцять взимку.